На центральній площі Мукачева відзначили 70-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі. Вшанувати пам'ять прийшли представники багатьох організацій, влади, а також почесні громадяни міста. Розпочали мітинг з покладання квітів та вінків до обеліска загиблим солдатам. На важливості відзначення Дня пам'яті та примирення наголосив міський голова Золтан Лендєл.
Той народ, який не пам'ятає свою історію, не має майбутнього. І закликаю молоде покоління завжди шанувати ветеранів війни. Це ті люди, які показували взірці найвищого патріотизму. Знали, що вони ризикують своїм життям для того, щоб захистити свою вітчизну.
Згадували і про подвиг ветеранів Другої світової та дякували їм за героїзм і ті, хто зараз лише вчиться, як потрібно захищати батьківщину.
Наші ліцеїсти прийшли у центр міста разом з містянами, разом з представниками влади, разом із нашими офіцерами-вихователями, аби вшанувати пам'ять тих людей, які 70 років тому боролися за незалежність і мир в усьому світі.
Для кожного з нас це не просто свято, це святий день, тому що наші діди-прадіди поклали свої голови, віддали своє життя за краще майбутнє, за перемогу над фашизмом.
Вшанували загиблих під час Другої світової війни хвилиною мовчання. Привітали ветеранів квітами та подарунками бійці АТО, які були присутні на урочистостях. Пані Анастасія гордиться, що зараз її внук також захищає нашу державу в зоні АТО. Їй 84 роки. Під час Другої світової війни їй було 9 років, але в пам'яті залишились всі моменти з того часу.
И тут я всем сочувствую, я всем сочувствую. Ой, как хочется мира, очень хочется мира. Я не хочу, чтобы мои внуки опять туда возвращались. Не хочу. Но если надо будет, мальчишки, есть мальчишки. Они воины, пусть будут и нас защищать.
Вшанували загиблих під час Другої світової війни і на кладовищах. Ветерани та керівництво міста поклали квіти та вінки до могил. Ветерани кажуть, що ми повинні пам'ятати, що мирне небо над головою дістається не так просто.